Добрий вечір. Відео знімаю для канала Спекулянт. Віталя, добрий вечір. Ось такий шнек роблю зараз під заказ. Тобто він вже не за горами, в нас весна. Вже починають фермера чуть-чуть шевелитися. Тобто це шнек у нас 110-й. Труба верхня тройка, труба шнека, ой, труба нижня ця тройка, виток тройка. Тобто хороший дебелий шнек. Длина його 5 метрів. Ще будуть тут кріплення для стойок, для мотора і з тим шківом. Тобто, щоб було понятно, 3000 погонний метр. Тобто оцей шнек буде уїжджати 15 тисяч гривень. Чим вони такі хороші, ці шнеки, що тут у нас стоїть ззаді, стоїть втулка. Ви не можете травити зерно, що хочеш робити. Тобто підгружати там газони, зіли, що там, яка у вас техніка, тракторні прицепи. Всі подшипники стоять тут, в цій капсулі. Тобто перший стоїть 206, потім 305 упорний, він такий утолщений, і 205. Тобто це капсула, все воно тут розбирається. Тут ще буде наварюватися стойка під мотор, ну теж ж наварюється все індивідуально. Тобто, який мотор, така вариться туди стойка. Тобто продаю я чи з мотором, чи без мотора. Тут стоїть підвісний у нас. Теж він ну, на капролонові. Тобто він ось, ти його взяв, крутнув, і він крутиться. Все. Кого інтересує, дзвоніть. До побачення.